Там під львівським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком партизан лежить.
З повстанськими піснями на устах і молитвою в серці за українських захисників. Так українці Криму та Донбасу плетуть маскувальні сітки для бійців АТО. До роботи стали і малі, і старі, не покладаючи рук. Вірять, що ці сітки на війні допоможуть сховати наших хлопців від ворога, а можливо навіть врятувати їм життя. Віра Луцак разом з чоловіком приїхали до Івано-Франківська торік. Пенсіонерам довелося нелегко, адже дорога далека та ще й чоловік-інвалід першої групи. Проте жінка все ж знаходить сили на таку кропітку роботу. Плітаючи стрічку за стрічкою, згадує рідну домівку.
Складна ситуація, досі стріляють, тому у нас ніхто не живе на нашому посілку. Ось, а, стали вже їм пенсії сплачувати рублями, вже два місяці отримали. Ціни жахливі, просто жахливі ціни. У них була полуниця по сто гривень.
Під час шкільних канікул до виготовлення маскувальної сітки долучилися і діти переселенців. Техніку плетіння вони освоювали після уроків. Разом з однокласниками плели зимову сітку. Кажуть, стрічки повинні прилягати дуже щільно одна до одної, аби на полі бою солдати стали невидимими.
Я зав'язую, так як розказувала, і переплітаю через кожний куточок, щоб захистити воїнів АТО, щоб не було видно. Зав'язати і потім в кожну клітинку зав'язати нитку, щоб захистити наших бойців, які борються в Україні.
Яку енергетику таку хорошу, позитивну буде мати та сітка, що е, якщо діто, діточки приклали свої ручки до, до плетіння її, це значить, це точно вона буде оберігати наших воїнів, вони стануть невидимими для наших ворогів.
Наразі переселенці зі східних областей плетуть так звану зеленку. Її використовують для маскування бойових позицій в лісосмузі та зелених насадженнях. Сітка жовтих та багряних тонів згодиться в степовій зоні. Ця річ вкрай потрібна в бою, кажуть самооборонівці. Вони щодня приймають замовлення від бійців з передової. Поки що маскувальними сітками вдається забезпечити військових лише на десять відсотків від загальної потреби.
Тому що сітки є різні. Є чотири на п'ять, є сім з половиною на десять, сім з половиною на дванадцять. Деколи хлопці присилають конкретно замовлення, яке їм потрібно, тобто чи це потрібно під Б Т Р, чи це потрібно під бліндаж, чи це потрібно накрити якусь арт-обстановку. От, є навіть таке, що замовляють у, безпосередньо під розміри. Є таке, що знаходимо просто сітки і їх сплітаємо. Хлопці їх або ріжуть, або там уже зшивають докупи. Не вистачає сіток, не вистачає тканини для плетіння сітки і не вистачає людей.
Плести маскувальні сітки українці Криму та Донбасу розпочали на початку червня. Тоді вони звернулися до активістів самооборони за допомогою та продовольством. Натомість самі вирішили стати у пригоді, а от тканину для маскувальних сіток зносять мешканці міста.
Я принесла, ну та що, що в хаті вибрала, це може я ще виберу. Якщо бере, беруться, я ще виберу ще щось. Є старі такі куски, що Що щось, щось собі робили, вшила собі, воно залишилося і так кусками <laughs> лежить. А тепер, думаю, принесу, бо тут якраз ба- побачила, що ріжуть і е, с- в'яжуть ці сітки, а то пригодиться на сітки.
За рік волонтери передали на передову понад шість десятків маскувальних сіток. Кажуть, це лише крапля в морі, бо необхідність таких сіток з кожним днем зростає. І закликають усіх небайдужих долучитися до доброї справи.
Шкода, що наші хлопці йдуть і повертаються трупами. Не дай Бог, щоб це було так довго. Ми пережили багато. І, і далі треба переживати. І його ніхто не зупинить, того путіла.
Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.